То не на фірі тих тридцять кілометрів всі плентати. Ой, так. Або здорово, Гицлю! А ти тут яким побитом?
Та я пишу, я.
Прошу пана!
Ой, хлопцю, привіт!
Братику!
О, як ти маєш?
Ой, що там? Як там твоя наука?
Та добре, та добре, добре.
Ой, люди!
Боже, Боже, худе, як дичка на косолю.
Ой, люди!
Боже, іди, дай сок.
Сідайте, сідайте, діду.
А до того, що Марія з Пуклів померла від отруєння. Слідство з'ясує.
Бери, бери.
Слідство з'ясує.
Я зустрів вуйка Юска коло ратуші. Його викликали на другий протокол. Та я пішов разом з ним, Козі приніс Торині речі. Я не знаю, що з того вийде.
Ходи, ходи в хату.
А!
Де Михасько?
Та гуляй!
Він за мої ратуші мусив бігти. Допіру знав, що у вас трус робить. Так, я не знаю, правильно, я так і крутав разом.
Що він там шукає? Ну що він?
У виходку. Не хочете понишпорити? Бо там зайдете аршен.
Що?
Мамо, я казав, що
Узвару налєте.
З Коломиї.
Я зачепив за свідчення того Мироська Гречина.
Гречина, знов той Гречина.
Який то буцім то бачив Маруську за двадцять до першої на кладці.
Служниця Юльця Лумницьких першого березня. Фугльова п'ятнадцятого лютого.
А, Маруська мертва. А так, на смерть. Він зник. А його вже Стрибичі навідати. А може, він хоче щось вернув своє рідне село.
Наша Нелка як гавкає, я вже сі бою. Йой, Обушкевич тільки вчора віддав тіло струпарню, но так смерділо, що ледве всиділа. Посварив з батьками, а знаєте через кого? Через кого? Через дівку.
А, так що не чув.
Він се влюбив в Рахиль, а вона була з католицько-юдейської сім'ї, а то для них напівбрука.
Охотка. Охотка. І продавав п'ятсот франкові злоті за чотириста сімдесят шість корон ото гендляр.
Дитина наша мама.
Та чого ти гаразд? Та я вже вдома, та що тобі
Я казав, що вона скоро буде вдома.
Мертвим! Мертвим знайшли, коли бурили шиб! Мертвим!
Ай, люди, діма, кілько то є ж людей тих вмерло.
А як там на смерть?
Добрий день, Доро! Як я рада тебе бачити! А та ви як же Чули? Плітки в старому місті розлітаються швидко. Куди заходила? З ким говорила?
Може, до Бляні?
Напевно, хотіла їхати на стрілки.
Ні, на стрілки вона пішки пішла.
То зі мною вона дружила до мого тенету. То в мене вона ховала свій.
Добро батьке.
О, горцю! Честь!
Я маю, пане.
Я присяду.
Будь ласка, давно ще вийду.
А, та я ще давно видів.
Рошада!
Грошада! На тобі вежа на це три. Чуєш? Ну, я сі вже вертав від кривця Бурецького. До нього я прийшов десь у першій.
Замовив для неї каву по-етіопськи, по-етіопськи з сіллю і маслом. Фраєр.
А що за пани, що часом, може, ви його не знаєте?
То та така темна історія, що то в Марусю Фуглюву.
Ой, не кажи, не кажи.
Ви знаєте? То той, Шельбах зі староства, як го, е, Сторчевич, Зеник Фляк та Сторчинович.
Зенько взяв.
То він видів того воза, що вашому горцеві ногу переїхав.
А німцю хотіли втопити?
Я Пікевич йому хотіли втопити? А я навіть не чула. Як то то?
А як то ти та й не чула?
Німцю, ти мені повір, дитино, що вас дуже сі не застудила після того наглого купання?
Ну добре, ну втопив би він тебе, ну і що? Хтось інший їх би розпитав. Ні, тут інші люди. Слухай, а може ти сама щось знаєш?
Ну, а може, вона використала шаник, бо мала його під рукою?
Ну, відки, відки вона могла знати, що брат пропав?
Дай ми парасолі кальоші.
Це ти!
За кого ти себе вважаєш? За кого ти себе вважаєш?
Я твоя.
Скільки наварили, стільки напекли! Три дні б їли б і не з'їли!
А що мені втрачати? Дай
Яму його! Вбивця! Побивав тупився.
І це він загнав у кут Ломницького, здогадавшись, що шпінку загубив саме він.
Перший в Галичині приватний детектив, який розплутав справу про фальшування нафтових акцій. Започатковує розшукове бюро.
Можна мене по цьому.
Добрий вечір, дорогі друзі. Мені дуже приємно, що тут така повна зала, просто прекрасна вистава, і вона така трошки комедійна, мені це дуже сподобалося. І ви ж знаєте, що автору завжди дуже-дуже сильно приємно, коли його книжка не просто у формі книжки лишається жити, а коли вона набуває іншої форми. От, наприклад, форми вистави. І так прекрасно зіграли взагалі. Дуже вам всім дякую і будемо сподіватися, що будуть і буде продовження пригод Орка Лінинського.
Ой, як то файно рано встати і похмелитися з роси, і каську траснути по крижах, і з'їсти метр ковбаси. А Кася була гонорова, вона не пила пиво і вино, ходила пішки з Кирова до Львова. Ну, а мені то було все одно. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, кажіть, котра година, у мене урвалася пружина, пішов на здибанку з Мариською, мамуню, рихтуйте весілля, йой-йой-йой-йой-йой-йой-йой, кажіть, котра година, у мене урвалася пружина, пішов на здибанку з Мариською, мамуню, рихтуйте весілля. А в стайні мукала корова і румикала буряки, а ти лежиш така здорова, лежиш, відлежуєш боки.